Мир вам, брати та сестри. Нашій увазі пропонується декілька віршів, які записані в Євангелії від Матвія, 13 розділ, починаючи з 36 вірша. Тоді Ісус відпустив народ, увійшов у дім. І підійшли до нього учні його, кажучи: «Поясни нам притчу про кукіль на полі». Він же у відповідь їм сказав: «Сіяч доброго насіння – це син людський, а поле – це світ. Добре насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. Ворог, який посіяв їх, є диявол. Жнива – кінець віку, а женці – це ангели». Амінь. <clears throat> Вчора ввечері мені прислали програму, де було написано: пісня, пісня, проповідь Манчул Василь Іванович, 15 хвилин. Я дивився без окулярів. Думаю, може, це 45, а не 15. Беру окуляри, ні, 15 хвилин. Я пережив легкий шок, оскільки 15 хвилин для мене це навіть не вступ, це тільки половина вступу. Ну, я думав, це жарт. Ну, насправді це не жарт. Я сам погоджуюсь з тим, що сьогодні ми повинні менше говорити, а більше молитись. Нам є за що дякувати, і нам є що просити. Ви знаєте, свято, яке ми сьогодні святкуємо, має дві назви. Я так пам'ятаю, на жучки його називали святом жнив. Зараз називають День подяки. Ну, День подяки – це скоріше запозичене в Америці. 25 років тому назад я був в Америці і був саме тоді, коли американці святкували День подяки. Вихідний день, всі люди йдуть в церкви, хто може, хто не може вдома. Практично по всіх телеканалах тоді, я не знаю, як зараз, тоді транслювались передачі служб з різних церков, різних конфесій. Одним словом, вся країна, ну там турка в них є, індюк, там, ну, є свої традиції. Ну не так важливо, як вони це святкують, важливо те, що вони святкують. Тобто є державний погляд, є загальнонаціональний погляд, що один день в рік країна, населення країни повинні дякувати Богу за урожай і взагалі за все, що Бог нам дає, ну, з того, що нам потрібно для нормального життя. Я не можу сказати, що я патріот країни. Я просто не знаю, який зміст вкладається в це слово. Але я люблю свою країну.
Люблю народ. Та чим він гірший від інших? Чому українців не любити? Яка є причина? Прекрасні люди, працелюбні, гарні, з хорошою історією. Чому їх не любити? Люблю свою землю, люблю свій край. Але моя країна мене дивує. Це країна парадоксів. Це країна, яка протягом більше ніж століття живе ілюзіями. От вона ніяк не може приземлитись на землю, вона живе ілюзіями. 80 років ця країна будувала ілюзію, яка називалась комунізмом. Ну, не вийшло. Буває. Ну, то, що 80 років профукали, це не так важливо. Ну, не вийшло. Хотіли як краще, ну, не вийшло. Вже 33 роки країна живе іншою ілюзією – Європою. Вона йде в Європу. Ну, по-перше, перше питання, яке слід задати, <laughs> чого туди йти і чи треба туди йти? І чи ми потрібні Європі, а Європа потрібна нам? Ніхто такі питання не задає, просто всі хочуть в Європу. Це чергова ілюзія. Скоріше всього, ані Європи тут не буде, ані нас в Європі не буде. Но тим не менш країна живе такою ілюзією. Замість того, щоб опуститись на землю, замість того, щоб почати мислити реалістично і критично, ми все витаємо в якихось ілюзіях, в якихось фантазіях. А в 95-му чи 94-му, вже точно не пам'ятаю, ну, ці ілюзії взагалі добром не закінчуються. В якому році Верховна Рада прийняла закон про святкування Дня партизана. Я пам'ятаю це. Я був дуже здивований, оскільки я тоді носився з ідеєю такою, що треба би ввести в Україні, ну так як в нормальній Америці, День подяки. Зробити вихідний день, оскільки за статистикою приблизно, ну в середньому я беру 70% населення України вважає себе християнами, то чому християнам, ну, християнській країні, по суті християнська країна, якщо більше ніж половина населення вважає себе християнами, чому не ввести таке свято? Ні. Дня подяки не вводять, вводять святкування Дня партизана. Я дуже здивований був, причому тут партизани, де та війна. Ну, ви знаєте, це називається накликали. Да? Виявляється, що День партизана нам буде потрібен.
Скільки років тому назад приймався цей закон, ми дожились до того, що <laughs> у нас дійсно будуть або є якісь партизани, і з часом треба буде святкувати день партизана. Ви знаєте, а статистика – це взагалі наука цифр. От статистика не характеризує об'єкт. Вона оперує тільки цифрами. Тобто вона говорить, от в Україні 70% християн. Статистика не говорить, які це християни. Вона не дає їм ніякої характеристики. І тому оперувати самими цифрами, ну, наприклад, можна сказати, ми там зібрали, по статистиці зібрали там стільки-то тонн пшениці. Ну, пшениця буває різна, якість пшениці буває різна, відповідно ціна, відповідно попит на ті чи інші сорти пшениці різні. Статистику це не цікавить. Статистику цікавить, скільки їх зібрали, який врожай зібрали в цілому. Так само і по християнству. Я не знаю, яким чином проводилося опитування, ну, тим не менш є така цифра, і для такої подавляючої цифри немає Дня подяки. Це ненормально. Я вже не говорю про те, що мене дивують ще деякі речі. Ну, наприклад, дітей 70% від населення, да? 70% населення, яке вважає себе християнами, вчать, що вони походять від мавпи. Ну, а оскільки їх народили батьки, то очевидно, що їх батьки також походять від мавпи. 70% християн виховуються на ідеї, що вони, їхні діти, відповідно, їх внуки і так далі, всі походять від мавпи. Це ж треба дожити до такого маразму. До чого я вчора чи позавчора я чув у новинах, перший заступник прем'єр-міністра Росії, я не пам'ятаю його прізвище, звернувся так привселюдно, звернувся до міністра освіти і сказав: теорію Дарвіна разом з мавпи шкільних підручників, шкільної програми викинути. Цікаво, ми з вами доживемо до таких часів, коли християни стануть християнами. І буде не тільки назва, а буде відповідний світогляд. Ви розумієте, якщо країна більше ніж сотні років в ілюзії, якщо повна неадекватність між їх назвою, між тим, що вони ходять в церкву, і між тим, що їх дітей вчать, що вони походять від мавпи, ну скажіть, ну як можна в такій країні побудувати нормальне життя? Неможливо. Тому нема що дивуватись, що ми з вами весь час в передрягах. При цьому Не знаю чому, але Бог нас не залишає. Не дивлячись на те, що ми живемо в складні часи, я би не сказав, що ми дуже бідуємо, в крайній мірі наш край, у нас немає чого їсти, у нас немає хліба на столах. Ні, Бог благословляє. Я розмовляв з фермерами деякими, і вони говорять, що цього року дуже гарний врожай. Ну, по пшениці гірше, ніж минулого року, по інших культурах краще, ніж був минулого року. Тобто складова, яка залежить від Бога, не зменшується. Складова, яка залежить від людей, зменшується. Ну, при такій непропорційності рано чи пізно народ, країна відчує те, що Бог може відвернути своє лице. От часто говорять, ну, чому в Україні така біда, війна там і так далі. Ну, багато рахує, що це, навіть я чув там з Америки такий варіант закидають, що у вас там був якийсь хід геїв на Хрещатику, і тому Бог вас покарав. Це з Америки нам говорять, да? А ці геї не від них прийшли. Вони нам говорять, що це у нас ходять. <clears throat> Не думаю, що це так. Не думаю, що Україна сама грішна країна. Не думаю, що це країна, яку Бог не любить і викреслив з свого списку. Але в історії взагалі взаємин між Богом і народами є три форми стосунків. Є написано і благословив Бог народ. Є написано і прокляв Бог народ. Є написано відвернув народ обличчя своє від Бога. От якщо українське християнство далі буде таким залишатись, то якщо Бог ще не відвернув, то відверне своє обличчя. Це не означає, що він має проклясти нашу країну, проклясти нас. Він може просто відвернути своє обличчя. Що відбувається, коли Бог відвертає від народу своє обличчя? Відбувається дуже просте. Що хочете, то й робіть. Раз я вам не потрібен, раз ви мене не чуєте, раз слово моє для вас не має ніякого значення, робіть, що хочете. Ну, дасть Бог такого сценарію, дасть Бог і він же від такого сценарію нас з вами збереже. Ви знаєте, я сьогодні вже 10, да? <clears throat> 5 хвилин залишив, 5 хвилин дуже обрізали. <clears throat> Ну, в кількох словах. Дві назви, я вже сказав, ну, сьогоднішня така подія має в історії нашої церкви. Це Свято Жнив і День подяки.
Ну, під жнивами в Євангелії розуміється ще одна подія. Якщо ви були уважні, ви це почули. Це слова Христа. Жнива – кінець віку. Значить, виявляється, є раз Христос приводить таку притчу або такий приклад, то є що спільне між жнивами в нашому реальному житті і жнивами в майбутньому. Ну, жнива – це кінець. Ну, кінець такого сільськогосподарського року. Ну, а що мається на увазі під кінець віку, важко сказати. Ну, тут є три слова. От Христос сказав три слова. Жнива – кінець віку. Що таке жнива? Ми знаємо. Що таке кінець? Ми знаємо. Все має початок, все має кінець. Кінець – це тоді, коли закінчується. Нема нічого складного. Але Христос каже, кінець віку. Що саме Христос має на увазі під словами кінець віку, виходячи з цього контексту, важко зрозуміти. Ну, скоріше всього, завершення в цілому людської історії. Тобто, якщо це перевести на мову відкриття, то це мається на увазі Великий Білий престол. Ну, тому що, якщо ви прочитаєте далі, до речі, притчу про кукіль можете прочитати, тому що вона є контекстом того місця, яке ми з вами прочитали. От, але якщо ви далі почитаєте, то стає очевидним, що це, скоріше всього, мова йде про Великий Білий престол і все, що буде відбуватись перед Великим Білим престолом. Якщо в цьому плані розуміти слова Христа, то тоді до цього кінця має бути ще цілий ряд подій. Ми знаємо. Вони не тільки сформульовані в Євангелії, а в них є і певна послідовність. Перше з цього всього, що нас чекає перед Великим Білим престолом, тобто перед кінцем віку. Да? Ну, кінець віку взагалі-то буде незалежно від того, чи Євангеліє праве чи не праве. Ну, ми знаємо, що все має початок, все має кінець. І є багато ознак, що навіть якщо не придивлятися і не читати слова, які залишив Христос, ну, стає очевидно, що рано чи пізно цьому світу прийде кінець. Так от, <clears throat> перше, що на цих етапах, це прихід Христа. Ну, взагалі є такі два сценарії, богословські два сценарії. Так, богослови між собою сперечаються, ну, немає ні в одних, ні в других таких вагомих аргументів, щоб переконати протилежну сторону. Точка зору прийде Христос, потім Антихрист. Друга точка зору прийде Антихрист, потім прийде Христос.
Який би з цих сценаріїв не був, в будь-якому випадку ми з вами очікуємо приходу Христа. Про прихід Христа сьогодні не проповідує тільки лінивий проповідник. Достатньо є причин для того, щоб говорити про те, що Христос скоро прийде. Тобто жнива в такому глобальному євангельському розумінні цього слова дуже і дуже близькі. Взагалі-то в історії людства ми так дивимося на час, в який ми живемо, нам здається, ми живемо в абсолютно унікальний час. Ну, дійсно, по багатьох, багатьох таких параметрах ми дійсно живемо в унікальний час. Ну, деколи були колись там мобільні телефони, інтернет, як ще називаються ці, ну, всілякі штучки, які там є. Я вже не говорю про те, що ми взагалі на порозі такої інформаційної революції, що взагалі поки ніхто навіть не може передбачити, який буде світ через 10-15 років. Я не говорю що про те, що ніхто не може передбачити, який він буде через 50 років. Через 10-15 років, ну, це так зване впровадження так званого штучного інтелекту. Є декілька блогерів, я дивлюсь їх новини, вони транслюють їх з Америки. Як правило, вони там читають різні статті з американських газет, ну, таких, як правило, впливових, які формують суспільну думку. От. І виявляється, ну, я чую, що така мова, не мова, а тембр голосу такий, ну, коли перекладають з англійської мови, коли перекладають, він то коментує на українській, на російській мові. Але такий тембр якийсь, ну, неживий, я це відчуваю. Він пояснив, це перекладає штучний інтелект. Тобто там вже не потрібен перекладач, там сканується в комп'ютер, нажимається кнопка, і штучний інтелект перекладає людським голосом. Ну, це ще, ну, це саме менше, що він може. Я думаю, що він взагалі має змінити цей світ. Але є такі ознаки, ну, да, це дійсно, ну, це називається там індустріалізація, комп'ютеризація, там, інформатизація і так далі. Ну, дійсно, ніколи в історії людства нічого подібного не було. Та й не могло бути. Історія – це не так просто. Відкриття – це не так просто. Технологічні, технічні досягнення – це не так просто. Для цього потрібні сотні, а то й тисячі років. І для того, щоб прийти до того, що ми тепер називаємо штучним інтелектом, потрібно було, ну, голови і потрібна була величезна маса часу.
Ну, ви знаєте, так, ну, це як таке невелике відхилення. Я недавно, я ніколи не знав статистику, ну, є такий статус лауреат Нобелівської премії. Ну, це дають премію, таку премію дають тільки за дуже визначні досягнення. Ну, це такі проривні, якісь проривні от відкриття, які змінюють світ або можуть змінити світ. І є така премія в Голлівуді, Оскар. Да? Ну, вони даються там за дуже видатні фільми, ну, ролі, фільми там і так далі. Так виявляється, що отримували Нобелівську премію і цю, як там є ту статуетку, да? Да, Оскара, 80% євреїв. Все, що є сьогодні технологічне, це результат роботи єврейських голов. Це не означає, що всі інші тупі і ніхто нічого не може. Просто вони можуть зробити це краще. І вони роблять це скоріше. Це ознака того, що це дійсно вибраний Богом народ, народ, який був благословенний, і генетично, видно, це збереглося. Навіть після того великого переступу, який вони зробили, розіп'яли Христа. Я до того, що по деяким ознакам подібні періоди в історії людства, ну, подібні до нашого, були. Христос назвав два таких. Це часи Ноя і часи Лота. Часи Ноя характеризуються дуже просто. Всі думки, всі помисли людей були націлені на зло. Ну, не знаю, я таки не відчуваю, що ми живемо в таку епоху, коли кругом мене панує зло. Ну, може, це зло, ну, приховане, може, це зло не в вигляді там якихось агресій, да? Воно живе десь в серцях там людей. Ну, не знаю, ну, важко називати світ, або, ну, по крайній мірі, суспільство, в якому ми живемо, ну, ми живемо в Чернівцях, о, що кругом нас одно зло, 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 да ніби ні. Ну, тим не менш, Христос порівнює, що от напередодні його приходу от, суспільство буде характеризуватися саме от таким станом. Ну, є дні Лота, що набагато ближче і зрозуміліше нам. Ну, в дні Лота взагалі, ну, цей регіон і то, як там жили люди, це взагалі була чудосія. Ну, це речі, які непристойно говорити з кафедри, хоча ми всі прекрасно розуміємо, про що йде мова. Зараз я так слідкую за новинами, і в Сполучених Штатах Америки, там в декількох штатах Дуже бурхливі йдуть бурхливі обговорення нових законів, які приймають. Там штати мають право приймати закони. Не тільки приймаються на загальнодержавному рівні, а кожен штат може прийняти закони. Значить, виявляється, що там, ну, діти мають право ну, визначати свою, як там вони називають, ідентифікацію, не знаю, такі слова попридумували. Ну, може вважати себе хлопцем, ну, дівчина може вважати себе хлопцем, хлопець може себе вважати дівчиною і так далі. Ну, де це проявляється? Ну, перше, де це проявляється, це в школі. Там, де діти проводять основну частину свого часу. Ну, раніше, коли в школі помічали от такі тенденції в дитини, да, про це обов'язково інформували батьків. Тобто батькам говорили, що дивіться, ваша дитина там чудує, що з нею не то. Тепер в декількох штатах прийняли закон, який забороняють школам інформувати про це батьків. Тобто так і є, значить так і є. Батькам про це не треба знати. Ну така содомська, назвемо її, чудосія відбувається в всьому світі. Ну, я вже приводив приклад, що от там з Америки, причому наші іммігранти, звинувачують Україну в тому, що там на Хрещатику йшли ті, що їх геями там називають. Да? Ну, я думаю, ну це завжди було. Це хвороба. При тоталітарних режимах це або сажали в тюрму, або лікували. Ну, з радянських часів або в психлікарню, або в тюрму. Ну, там в гітлерівській Німеччині так само таких людей, ну, з такими нетрадиційними поглядами, їх або відправляли в тюрму, або в концтабір, або просто розстрілювали. Ну, живемо в такі часи ліберальні, і кожна людина має право, кожній людині дозволено. Ну, я не проти, ну, дозволено, ну такі в нього, ну, хиби, такі розуміння, ну, хай, <laughs> ну, поясніть мені, ну, хорошо, ну, тут така в тебе там природа, ненормально, це зрозуміло. От, ну, для чого йти на Хрещатик? Ну, така природа, ну, для чого йти, вишикуватись, йти по Хрещатику, от, і показувати всім, що я не такий, як ви. Це норма. Ну, тихаря там, ну, вже ладно, раз ви цим займаєтесь, це завжди таке було у всі часи і у всіх народів, немає нічого дивного. О. Ну для чого ви ходите на центральну вулицю столиці і показувати всім, що я от не такий, немає нічого дивного. Христос сказав, напередодні Його приходу буде так, як було в дні Лота. А це якраз характеризувало дні Лота. Взагалі про ознаки другого приходу, про ознаки жнив або кінця віку можна говорити безкінечно багато.
Очевидне. Христос сказав, будуть війни. Скажіть мені, ну, хто-небудь може мені пояснити? Центр Європи, 21 століття. Без ніякої причини. Знаєте, які втрати вже від війни за 2,5 роки? Мільйон, мільйон чоловік. Це їх називають, як там називають, безвозвратні, ну, такі, що вже не, ну, ті, хто поранені, вони вже не можуть повернутися на фронт. От. Це поранених і вбитих мільйон. Це вже та інформація, яку подають такі незалежні і дуже серйозні, серйозні інформаційні джерела. Для чого? Назвіть мені причину. Для чого сусіди прийшли вбивати сусідів? Якісь абсолютно надумані, якісь такі, які не мають пояснення, причини. Реальних причин немає. Але війни повинні бути. Ну, така випала доля на нашу країну. Ну, сказав Христос, будуть там стихії і так далі. Благополучна Європа. Жили спокійно, да. Ну, кілька днів тому назад кажуть, що за всю історію спостережень це були самі великі паводки. Я дивився, і мені просто, ну, там кадри в інтернеті, от, як там плавають будинки, автомобілі, люди. От, ну, мені шкода тих людей. Якщо ви думаєте, що в Європі просто так все дістається там, це ж також все життя або півжиття. Вони працювали, робили, збирали. В один день приходить стихія, причому стихія не якогось невеличкого регіону такого масштабу, дрібного масштабу, да, пів Європи затопило. Очевидно, те, про що говорив Христос, збувається. Висновок. Питання перше, для чого взагалі Христос давав ці ознаки? Він і без ознак міг прийти, і ніхто би не відміняв його прихід. От. Христос про це сам сказав. Дивіться за собою. Чому? Щоб той час, тобто час його приходу, не застав вас неждано, неочікувано. Тому, спогадуючи сьогодні або говорячи про те, що ми дякуємо Богу за жнива, за хліб щоденний, за все, що в нас є на наших столах, ми не повинні забувати. Весь світ і нас з вами очікують ще одні жнива. Ці жнива можна відсвяткувати, можна не відсвяткувати, можна згадати про них, можна не згадати про них. Нас очікують жнива, які торкнуться абсолютно всіх людей. Результат цих жнив буде для різних людей буде різний.
Для вибраних своїх, для учнів своїх Христос попереджає: дивіться за собою, щоб все, що вас очікує, цей час, прихід Його, ознаки, не застали вас неочікувано. Нехай в цьому нас благословить Господь. Амінь. Будемо молитися.